Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. В об'єктиві сьогодні Україна після Майдану, якою вона є і якою повинна бути. Ще не загоїлися рани бійців Революції Гідності, але запитань в українців зараз більше, ніж відповідей. Українці кажуть, що після цього Майдану будуть наступні Майдани, бо не задоволені ані тим, як йде розслідування масових розстрілів на Майдані, ані діями вже нинішньої влади в східних областях України. Проте, як виглядає ситуація зараз очима безпосередніх учасників Революції Гідності, ми будемо говорити сьогодні. У нас в студії є гості, це Андрій Жупник.
Так.
Він є знаменитий сотник п'ятнадцятої сотні оборони Майдану, і Андрій один з перших отримав поранення в Києві. Під час боїв гранатою йому відірвало руку. Олена Чебелюк, вона є співавтор сторінки у соціальних мережах для пошуку героїв і для пошуку свідків та очевидців тих подій, для того, аби ці всі злочини можна було задокументувати та пізніше таки покарати винних. Це є соціальна мережа Facebook, і там є сторінка Майдан, як воно було вісімнадцятого-двадцятого лютого. Дякую, Олено, що ви прийшли. І Марія Муха, волонтер Майдану. Марія дуже багато працювала з пораненими, власне, в лікарнях і бачила на власні очі, як відбувалися збір свідчень, зокрема, стосовно цих злочинів, які були зроблені колишньою вже владою в Україні, в Києві. І моє перше питання до наших гостей, власне, що змінилося в Україні після Майдану і чи зараз ви задоволені тою ситуацією, яка є, і тими результатами розслідувань після цих подій, які ми пережили? Андрію?
Ну, перше, що змінилося, коли ми називаємо революцію, це революція гідності, напевно, все-таки змінилася гідність. І коли ми дивимося теперішні новини про східні області, то в першу чергу ми їх оцінюємо, наскільки вони відчувають свою гідність. Через те, що в Києві кияни, центр України, у них вже в свідомості відбулася ця революція гідності, і там на Сході її ще не відбулося. Коли ми можемо судити про тих людей, що вони трохи не такі, що, що вони бояться, чому вони не виходять самі себе захищати, невже вони хочуть жити з Росією. Тобто, з одного боку, можна їх осуджувати, з другого боку, розуміти, що це є наслідок системи кримінальної, яка була і, напевно, зараз ще залишається, тобто і в тій системі їх хочуть залишити їхні ж так звані олігархи. Одна людина дуже правильно сказала, що каже, чомусь ми на заході України не бачимо олігархів, а чомусь на сході, в центрі, там, де є оці великі заводи-гіганти, їх є дуже багато. І, можливо, хай ці люди задумаються, тобто, кого вони відстоюють, чому така, як кажуть, метаморфоза є, що там цих олігархів багато, у нас їх є менше. От. Стосовно того, власне, чому, чи будуть розслідуватися ті всі злочини, і чому, чи буде подала, ті люди отримують покарання, це так само є питання гідності. Через те, що ми розуміємо, якщо проводити реформу внутрішніх справ чи реформу Ес Бе У, тобто туди мають прийти люди гідності. Тобто, якщо ми чуємо випадки військових, які як, мали би захищати батьківщину, а вони складають зброю, не, навіть попереджувальних пострілів в небо не дають в той момент, коли на їхню військову частину чи в їхній штаб проникають невідомі люди, тобто це так само є революція гідності. Тобто не суттєво, які в тебе великі м'язи, яке в тебе суперозброєння і скільки в тебе там, як кажуть, є навиків, ти можеш бути крутий спецназівець, але якщо ти в душі є раб, тобто, перепрошую, рабовласницька країна є трошки далі на північ. <laughs> От. Відповідно, тут треба вже кожному вибирати, до чого ти себе позиціонуєш. Чи в тебе відбулася ця революція гідності, не, не суттєво, де ти працював, чи ти працював прибиральником, чи ти працював цим офіцером е, суперспецназу. <laughs> От. Якщо в тебе оця революція в душі відбулася, значить ти живеш вже в нашій площині, в нашому вимірі, в нашій країні. Якщо не відбулося, то мені таких людей просто шкода, тому що, напевно, це процес тривалий або неможливий. Так, дякую, що
Андрію, от були сотні героїв на Майдані, ви, ви боролися за краще майбутнє України, ви творили цю революцію гідності. І зараз прийшла якби вже нова влада, так, яку на хвилі виніс Майдан. Але є певні, певні дії влади, які викликають незадоволення в майданівців. І цікаво говорити про розслідування злочинів, наприклад, чи, чи до вас вже приходили слідчі для того, щоб зібрати дані, як, як відбувся це?
Мені тільки на скриньку присилали повідомлення, що треба подзвонити туди, треба подзвонити туди.
Mm.
В цей, ну, на даний час я нікуди не дзвонив через те, що дуже багато бюрократії всякої різної, тобто і просто фізично не встигаєш е, це все опрацювати, коли треба якісь там довідки медичні збирати, бо е, чи лікарняні, чи ще якісь такі речі, щоб там е, от, е, зробити. І відповідно в мене просто вже фізично часу не було передзвонити. Також треба було передзвонити своєму товаришу в сімнадцяту лікарню, який працює, хоча б подякувати, що, що він там був на місці, оцей, ну, мій знайомий хірург. Я собі ставлю нагадування на телефоні і так з дня в день просто деколи в той момент, коли треба дзвонити, то вже є якісь інші справи і знову відкладаю.
Працівники міліції слідчі мали би прийти до вас, так, і знайти в першу чергу вас. Тобто тут навряд чи...
Ну, я не знаю, наскільки це адекватно, тому що якщо там за ті слідчі дії відповідає там двоє-троє осіб, тобто, ну, якщо бути відвертим, то напевно, що фізично їм важко це здійснити, тому що ще також, е, е, не знаю, чи хтось звів взагалі статистику.
Угу.
Якщо ми належали до конкретних сотень, то конкретна сотня, там командир сотні, чи от якщо до вла-, ну, е, ну, безпосередньо звертатися до е, тих людей, які відповідали за кадрів, то ці люди могли би сказати, що в нас стільки потерпілих, стільки поранених.
Угу. Ви мали списки.
Та, дати конкретну ситуацію, що відбувається з особовим складом. А коли були люди просто присутні, самоорганізовані або не організовані на Майдані, то, відповідно, таких може бути дуже багато, і їх по одному, по двоє вишукувати, тобто це досить проблематично.
Дякую, Андрію. Олено. Те, що дії влади зараз залишають бажати кращого відношення до розслідування злочинів, ви як ніхто знаєте, так? Тому що от ваша сторінка в соціальній мережі про те, як відбувалися події вісімнадцятого-двадцятого лютого, ви створили спеціально цю сторінку, вона просто має шквал відвідувачів, і видно, що родичі загиблих, родичі поранених шукають, шукають очевидців тих подій. Розкажіть, будь ласка, як від, які запити в людей насправді?
Ну, насправді, спочатку трошки якби в кінці лютого одночасно мені і ще одній дівчині в Києві просто прийшла ця ідея, я якраз вже про це думала. І в той самий день ми випадково перетинаємося в інтернеті, і виявляється, вона в той самий день цю сторінку створила. Так? Я до неї приєднуюся, і от, власне, от уже півтора місяці ми активно цим займаємося. Спочатку ціль була яка? Ціль була зібрати в одному місці, знаєте, на одній якійсь площадці просто якби всі ті публікації, які почали з'являтися, спогади, далі відео, яких є дуже багато в інтернеті, просто щоб вони не розпорошувалися, щоб вони були десь на одному місці, щоб людина могла зайти, щось відшукати або щось прочитати. І якби спочатку ми займалися цим. А потім, як кількість відвідувачів зростала, нам дійсно почали писати і почали писати очевидці, учасники цих подій, і почали писати родичі. Насправді, найвідоміша, мабуть, історія – це те, що дружина Сергія Трапезуна, Оксана Трапезун-Жиграй, вона написала нам вперше на сторінку, і вона попросила, вона надіслала нам відео, <clears throat> кілька фотографій свого чоловіка. І от, власне, на Інститутській, то дуже відомі кадри, коли його поранили, тричі поранили в ногу, і от, власне, двоє хлопців його витягли, прикриваючи щитами, перетягнули до готелю «Україна». І ми зробили такий невеличкий матеріал, цей матеріал стає моментально популярним, от, наприклад, зараз для порівняння. Тоді в нас було, допустимо, там три чи чотири тисячі підписчиків на сторінці, зараз там їх майже сім тисяч, але справа в тому, що матеріал переглянуло більше сімдесяти тисяч людей. Тобто він пішов, і він пішов просто по інтернету дуже. І нам відписує Микола Притула, що я знаю одного з тих хлопців, реально, які є на фотографії, це мій друг. Ми скидаємо...
Хлопець Микола Притула, студент зі Львова, власне, якому двадцять років.
Так. І потім пішло це все, можна так сказати, по ланцюжку. Ми даємо контакти Оксані, Оксана зв'язується з Миколою, Микола каже, що це, виявляється, Ігор Фльорко, який зі Львова, потім знаходять усіх цих п'ятьох хлопців, ну і потім вже ця вся відома на всю історію, якби на всю країну історія, так, Янголів Інститутської.
Історія ангелів інститутської зараз вона називається.
І ви знаєте, якби, і це було, Оксана Трапезун, вона потім нам відписувала, що її чоловік настільки зрадів, настільки для нього це от навіть психологічно, морально, це було дуже важливо. Знайти людину, яка його врятувала, яка, по суті, врятувала йому життя. Потім вона нам писала, що вони знайшли іншого чоловіка на ті фото, на тому фото, він також з Хмельниччини, як і Сергій, його звати Юра Кравчук, він був поранений потім на Інститутській, зараз він знаходиться на лікуванні в Німеччині, йому там, власне, роблять операцію, він також вчитель, як і Сергій Трапезун. І от, власне, вони, насправді, вони були, для них це емоційно дуже важливо. І от потім, наприклад, звертався брат Валерія Березюка, це є художник з, зі Жмеринки, він малював такі унікальні техніці малюнку по воді. І ви знаєте, його брат нам написав, що на вас величезна надія знайти свідків, свідків загибелі мого брата. Він загинув в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого.
І от, власне, для людей, які втратили рідних, це дуже важливо. Дуже важливо, тому що спочатку, можливо, був такий шок, так, а тепер пишуть і просять: розмістіть, будь ласка, знайдіть очевидців. Володя Жеребний, він з Львівської області, він також загинув, йому двадцять вісім років, двадцятого лютого від пострілу в шию. Ми, пере, ми перепощували матеріал від його мами, тому що його мама хоче знайти свідків, які були з ним в останні дні. І от, власне, одразу відгукнулося багато людей, які пам'ятали Володю, так, і вони нам пишуть, відповідно, що я його пам'ятаю, і тому для людей це насправді дуже важливо.
І це просто вражає, тому що розслідуванням цих злочинів, так і збором цих всіх даних мали б займатися правоохоронці, але люди, звичайні люди об'єднуються через соціальні мережі, аби знайти винних і покарати їх. Ну, насправді, ситуація виглядає е, дуже цинічною з сторони української влади.
Так, знаєте,
Якось. Тому що є дуже багато відеоматеріалів, де, де конкретно видно, хто виконавець і хто, і хто потерпілий.
не тільки покарати винних, можливо, ми не можемо брати на себе і мається на увазі знайти винуватців. Я думаю, що це мало реально, чесно кажучи, так, хіба що ми когось упізнаємо по фото, там, чи з тих тітушок, чи з правоохоронців, тобто хіба в такому випадку. Але я хочу ж трошки вам сказати про іншу річ. Ми співпрацюємо з нашими друзями, вони в Києві, волонтери також. Це називається пошукова ініціатива Майдану. Самі звичайні люди, відповідно, які працюють на різних роботах, але які зібралися і на волонтерських засадах, вони вже місяць займаються тим, що вони постійно організовують пошуки зниклих людей. От за останніми даними, вчорашніми даними інших волонтерів, Євромайдан СОС, зниклими вважається сто тринадцять людей. І, власне, от ця пошукова ініціатива, вона займається тим, що вони обшукали ліси, вже значну частину лісів довкола Києва, вони обшукали каналізацію, вони їздять на кладовища, в Бровари, зокрема, в Васильків. Там в Броварах дуже темна історія, тому що в Броварах на околиці кладовища є більше десяти свіжих поховань, на яких стоять, десь, які стоять дерев'яні хрести, але видно, що ці хрести вже вживані, табличок жодних немає.
Ми бачили фотографії цих.
І це, власне, викликає дуже великі питання. І більше того, викликає питання, чому? Тому що приїхали хлопці в кінці березня самооборони Майданівської, і коли вони хотіли оглянути, одразу приїхало десять міліціонерів на чолі з полковником, і їх пробували виштовхати з того кладовища, просто не дозволяли навіть подивитися. І ви знаєте, це викликає величезні сумніви і величезні підозри.
Я хочу, ми зараз продовжимо, хочу передати слово Марії, бо Марія працювала з пораненими в лікарнях львівських, і от зараз вже, коли ситуація змінилася, коли змінилася влада, приходять слідчі до потерпілих, які знаходяться в лікарні, збирають дані, але у нас небагато, у нас п'ять хвилин до, до рекламної паузи.
Угу.
За моєї практики були один раз прийшли, і то в такій якійсь дуже грубій формі вони пробували ці свідчення взяти. Лікар їх просто виштовхав з кабінету, тому що о, вони спробували спочатку були в, лі-, в кабінеті лікаря, потім вони пішли безпосередньо в палату. Насправді ніхто е, не займається. Е, дівчатка з Євромайдан СОС, Львівського Євромайдан СОС, е, фактично мають тут гарячу лінію.
Е, і крім того, що гарячу лінію, ми ще кожному потерпілому на тому наголошуємо. Е, при виписці даємо їм контакти, дівчаткам дають, даємо контакти потерпілих, і вони фактично з власної ініціативи, е, скажімо так, просять е, писати заяви. І причому здійснюють супровід. Вони присутні при тому, як ті, е, але, скажімо так, не міліція просить потерпілих давати свідчення, а потерпілі йдуть самі, і причому, що активісти обов'язково при цьому присутні.
Була також інформація в інтернеті прозвучала про те, що багато набоїв, якими були поранені і вбиті герої Майдану, досі знаходяться в лікарнях. Чи ви знаєте цю ситуацію?
Лікар, та, знаю, от у нас один хлопчина, якого ну, прооперували якраз пулею, вийняли, це основний речовий доказ. Він її носить як сувенір. Причому, що йому ніхто ні до відома не доводив, що такі речі потрібно здавати. І, ну, в, в, крім своєї пулі, яку в нього вийняли, він має ще цілий набір різних пуль. Ну,
Поки правоохоронці ніяк не реагують на цю ситуацію.
ніяк.
Скільки вам вдалося надати допомогу, скільком хлопцям? Тобто, як це все відбувалося?
Ну, дивіться, по, згідно списків, то, що mm-hmm. говорили, це основна проблема. Немає жодних загальних списків. По Львову це фактично ситуація зараз найкраща, тому що ми, ну, Львів, підключилася Львівська міська рада і львівські соціальні служби. Через Львів пройшло, через Львівську область пройшло понад двісті хворих, і вони є всі в загальних списках. Це єдине, скажімо так, централізовані списки. Все, що проходило через Київ, і немає списків. І зараз ми над тим дуже боремось, тому що це є, ну, основний, скажімо так, момент, який потрібно обов'язково врахувати.
Як може бути, київські медики не вели, не вели реєстру хворих, які поступали в лікарню?
З київськими медиками проблема, тому що більшість з них було не під своїми прізвищами, розумієте? Ще...
А, тому що вони боялися називати своїми.
Та, на той момент, тобто і навіть нас, які поступали тут, в київській виписці прізвище одне, причому що ім'я навіть змінювали, та?
Угу. Угу.
В львівській виписці прізвище інше. І тут дуже важко, це, напевно, одна з проблем, таких головних проблем, що потім, ну, крім цього, їм же ж належить, багато буде потім соціальних пільг. Ви знаєте про цей закон, до якого не прийняли ще жодного підзаконного акту, та, про ті виплати космічні, та?
Я маю детально, я можу розказати.
Але тим не менше жодного підзаконного акту немає, і при таких, при, ну, мало би бути однозначно фіксація тих потерпілих, якої немає. Просто загальна фіксація. То, що у Львові це, ну, мушу похвалити нашу е, міську адміністрацію. І зараз активно підключаються соціальні служби, що, що дуже приємно. Ну, не всі соціальні працівники належно виконують роботу, але є такі декілька дівчаток, просто дуже реально, хочеться навіть їм подякувати.
які дуже допомагають.
Олено, через соціальну мережу просять вас родичі потерпілих знайти, знайти якісь шляхи для того, щоб з'ясувати ситуацію? Хто стріляв, коли, з яких умов був поранений хлопець, в якій лікарні знаходилися?
Ну так, це ж найшвидше люди просто шукають очевидців. Очевидців загибелі або поранення, свідків, хто був поруч, тому що, ви знаєте, от хлопці, навіть учасники, оті, які рятували безпосередньо навіть на Інститутській або під час подій там в Маріїнському парку, коли був похід на Верховну Раду, вони про що в один голос говорять.
Угу.
Вони кажуть, це був такий шок, це був такий стан афекту, я не запам'ятовую обличчя.
Угу.
От Ігор Фльорко, який витягнув Сергія Трапезуна, він каже, я ніби щось таке, бачив його потім по телевізору, і щось таке ніби знайоме, але я не міг подумати, що це цей самий.
Пригадував.
Я не запам'ятав обличчя взагалі. Тобто воно мені вилетіло з, абсолютно з голови, ті такі моменти. І тому люди зараз шукають, ну, єдиний, знаєте, я так дивлюся практично на цей бі-, на цю сторону, єдина можливість тепер знайти це відео і фото, тому що все-таки, як кажуть, це було найбільш задокументоване вбивство в історії України, так? Тобто знімали наші оператори, знімали там оператори бі бі сі, Євроньюз, російські оператори, і тому відео насправді є багато, зараз з'являється, і його навіть все переглянути неможливо. По-перше, дуже тяжко дивитися. Навіть я особисто, я до сих пір не можу повністю подивитися оте найбільше, найстрашніше відео з Інститутської, тому що якби перші дні взагалі неможливо було його дивитися, зараз дивишся, але отак от повністю до кінця просто, ну, неможливо на то дивитися. А я б хотіла трошки додати про цей закон. Ви знаєте, яка ситуація? Депутат від «Удару» Паламарчук розробив законопроект. Номер його сорок сімнадцять дріб один. І дев'ятого квітня, кілька днів тому, наша доблесна Верховна Рада не підтримала цей законопроект. Законопроект про статус осіб, які постраждали під час проведення мирних зібрань і гарантій їх соцзахисту. І там реально якби передбачається ціла низка пільг, зокрема Андрію, його колегам, так, це якби найголовніше, це виплата щомісячної пенсії у розмірі п'яти мінімальних заробітних плат, тобто це є понад п'ять тисяч гривень. Родичам, родинам загиблих людей передбачається пенсія у розмірі семи мінімальних зарплат. Тобто, якщо не було сім'ї, то, допустимо, це будуть отримувати батьки. Ну і там далі половина, допустимо, п'ятдесят відсотків знижка на комунальні послуги, безкоштовний проїзд, право на лікування, право на забезпечення безкоштовними ліками і ціла низка інших соціальних пільг і гарантій. І от за цей закон дев'ятого квітня проголосувало сто шістдесят вісім депутатів. І в нас зараз, наприклад, наступна наша ціль, я так думаю, це буде тиск, дуже великий тиск, передусім на депутатів, громадськості з тим, що вони зобов'язані прийняти цей закон обов'язково, тому що просто, ну, це, це в голові не вкладається, як оце вони могли не підтримати. Ми вже маємо досвід, ми робили пікет під Генпрокуратурою з приводу розслідування і з того, що воно не ведеться ефективно. Ну, я думаю, що наступний пікет і наступна акція це буде під Верховною Радою, тому що просто якби, ну, мовчати про це ми не маємо права ніякого.
Андрію, в сотні самооборони, власне, де ти є сотником, було багато хлопців, які також потерпіли. Павло Дідула, так, якого побили жорстоко, який Знаменитий хлопець, який говорив «Слава вільним».
Так.
Яка от е, ситуація, чи приходять, чи, чи знаходять героїв, чи шукають героїв, чи, власне, хтось шукав?
Ну, я скажу, власне, тим людям, які роблять навіть спогади, то, що ви казали, от, це дуже добре.
Угу.
Через те, що е, я сам читаю деколи ці спогади і таким чином також е, десь починаю бачити тих людей, які були поруч. Тобто, зокрема, недавно читав спогад, якщо не помиляюся, чоловік Жидачева, який стояв десь біля мене. От, і теж між щит і шолом попала ця граната, і його контузило, що його звідти хлопці виносили, що він також е, е, подібно теж казав, що перше не розумів, що з ним діється, думав, що його там міліція несе і кудись тягне. Потім виявилося, що це люди, які е, ну, його рятували. От. Е, по наших хлопцях, ну, до речі, я, власне, хотів сказати, що, напевно, що ті, що є поранені, до них більше звертаються. Але тих людей, які справді дуже героїчно відбивали там кілька атак, тобто до них насправді ніхто не приходить. От. І це я хотів би також висвітлити, тому що ті люди, які стояли зі мною, тобто коли мене забрали в лікарню, потім вони були до самого вечора на ногах, тобто вони, та, в них немає видимих поранень, в них може бути там якісь синці від гумових куль, але зате вони там вісім-десять годин були на ногах і, е, кажу, ще в кінці ще обороняли Майдан. Тобто це ніхто не знає, тобто, а більше люди кидаються на тих, що є потерпілі, а не ті, які, е, як кажуть, по максимуму виконали свій обов'язок.
Ціліли.
От, е, так.
Які також були потерпілі, просто вчасно не зняли побої, так? Тому що рани заживають,
Так.
І ще, крім цього, я б хотіла би додати, що в, в них всіх дуже серйозні психологічні травми.
рани від куль теж заживають. Прошу.
І вони також потребують і в тому плані і лікування, і звернення, але, бачите, у нас психологія, психологія на даний момент не настільки популярна, як на Заході, і тому дуже мало звернень до психологів, хоча дуже багато бажаючих психологів допомогти.
Ну, в нашій сотні хлопці бойові, і, я би сказав, навіть досить борзі.
Андрій, продовжуй.
Тому що наша сотня була сотнею резервною, тобто так, як можна сказати, трохи як штурмова, чи як це сказати. От, відповідно, ми збирали хлопців таких, що якщо треба робити контратаку, типу на Беркут, значить будемо робити на Беркут. Я за них дуже переживав, тому що, знаючи, що вони є борзі, думав, щоб їх часом не повбивали. І потім, ну, мені було радісно, що, наприклад, у нас один такий...
Ми зараз продовжимо, продовжимо, зараз робимо коротку перерву для реклами.
Так.
Дочекайтеся, ми повертаємося за мить.